Отже, дорогі колеги, я хотіла б вам представити свій методичний погляд на творчий доробок відомого вченого, перекладача, літературознавця Ростислава Доценка. І назвала я свій виступ «Золоте дно для любомудра». Ростислав Іванович Доценко – визначний український літератор, шістдесятник, перекладач, критик, літературознавець, автор афоризмів, сентенцій, лауреат премій імені Максима Рильського та імені Миколи Лукаша. До речі, премія Максима Рильського урочисто вручається в музеї письменника, в музеї Максима Рильського до 19 березня, до дня народження поета. Саме про це ми дізналися учора, коли разом зі студенткою-практиканткою Камілою Гасюк, вчителем 135-ї школи, вчителем зарубіжної літератури 135-ї школи Людовик Іриною Миколаївною, учнями 7 класу відвідали музей Максима Рильського в рамках педагогічної практики із зарубіжної літератури. Магія цього атмосферного місця, бадьорість голосіївської осені викликали у мене дуже сильне душевне піднесення. І вчора вже я переглядала свою презентацію і вирішила, що я обов'язково хочу сказати про ці відвідини, про це місце. І, звичайно, мені от спали на думку відомі рядки із Максима Рильського, із його вірша «Троянди і виноград», які я вирішила взяти за епіграф до свого виступу. Ми працю любимо, що в творчість перейшла, і музику валку, що ніжно серце тисне. У щастя людського два рівних є крила – троянди, виноград, красиве і корисне. Бо мова сьогодні буде йти про мистецтво і науку, про красиве і корисне. Отож, Ростислав Іванович Доценко. Саме завдяки подвижницькій діяльності Ростислава Івановича маємо вишукані українські переклади творів Чарльза Діккенса, Роберта Льюїса Стівенсона, Оскара Уайлда, Артура Конан Дойла, Вільяма Фолкнера, Станіслава Лема та інших світових письменників, класиків художньої літератури.
Метою нашої розвідки не було висвітлення фактів з біографії Ростислава Доценка, не ставили ми їй завданням схарактеризувати перекладознавчий доробок митця. Якщо хтось цікавиться цією проблематикою, то є дуже гарна робота, монографія за докторською дисертацією Олени Павленко, яка присвячена дуже саме перекладацькій діяльності українських митців ХХ століття. Ви можете з нею ознайомитися більш детальніше. Ми хотіли б звернути увагу насамперед на те, що Ростислав Доценко був одним із тих, хто відстоював українську мову, розширював межі, поза якими її було заборонено. Літературознавиця Олена Павленко зазначає, що особистість Доценка настільки нерозривно пов'язана з Україною, що її не можна уявити в будь-якому іншому літературному середовищі. Творче я митця формувалося навколо української ідеї, за що, в принципі, Ростислав Доценко поплатився, оскільки був переслідуваний радянською владою. У цій доповіді ми хотіли б звернутися до окремих праць саме з літературознавчого доробку письменника. Так, у книзі «Критика літературознавства вибране», що вийшла у 2013 році, у тернопільському видавництві «Навчальна книга Богдан» презентовано основний доробок Доценка в цій галузі, який, за словами Миколи Білоруса, за майже 50 років роботи письменника ще досі не набув належного розголосу чи популярності. Літературознавчі студії, есе, критичні статті, рецензії розміщено у трьох тематичних розділах. В першому розділі «Шануймося» зібрано виступи Доценка з питань екології української культури, спрямовані проти її поплюження, нищення в умовах колоніального існування. Другий розділ збірника «Державотворче слово» присвячений роботам автора у царині українського літературознавства. А у третьому розділі «Український всесвіт» презентовані статті Ростислава Івановича з питань зарубіжної літератури. Так, поглибленню фахової підготовки педагога-словесника сприятиме знайомство зі статтями Доценка, присвяченими давньогрецькій міфології, ірландському фольклору, творчості таких письменників, як Вільям Шекспір, Оскар Уайльд, Марк Твен, Джек Лондон, Вільям Фолкнер та інших.
Особливе місце у перекладацько-літературній діяльності Ростислава Доценка займає інтерес до історії, культури, літератури Ірландії. Етнічно, ніби далекої, але ментально історичною долею близької до України. Це і тисячолітня національна визвольна боротьба ірландців, і заборона Британською імперією ірландської мови, і штучний голод в Ірландії у середині XIX століття, і масова еміграція ірландців тощо. Так Ростислав Доценко упорядкував і переклав дві збірки ірландського фольклору зі своїми передмовами. Це «Ірландські народні приказки і прислів'я» 1982 рік та «Казки Смарагдового острова» 1987. Уклав українською мовою цілу антологію ірландської новели, улюбленого жанру ірландських письменників, до якої ввійшли твори більше 20 авторів. У другому томі Української літературної енциклопедії надрукував статтю «Ірландська література», в якій стисло виклав історію красного письменства цієї літератури і дав огляд українсько-культурних взаємин. Переклав твори Оскара Вайльда, а до свого перекладу роману «Портрет Доріана Грея» написав ще й змістовну передмову. Окреслимо методичні вектори роботи з творчим доробком Ростислава Доценка на уроках зарубіжної літератури в школі. Один із уроків в п'ятому класі можна присвятити вивченню ірландського фольклору. Зі збірки Доценка вчитель може обрати ірландські приказки прислів'я, скориставшись передмовою перекладача і нарисом «Мандрівка на Смарагдовий острів», так розпочати своє вступне слово. Ірландію поетично називають країною тисячі привітань, тому що її народ з давніх давен славиться красномовством, хистом до жвавої розповіді й дотепних жартів. Ірландці вважають, що не годиться тримати свого язика у себе за поясом. Цю національну рису підсумовує ірландське прислів'я. Якби розмова була сукном, його б кожному ірландцеві на одежу вистачило. Серед ірландських паремій особливу увагу радимо звернути на окремий піджанр – тріади, що побудовані за принципом троє найкращих, троє найгірших, троє, яких треба стерегтися тощо. Ростислав Доценко наголошує, що тріади у найкращих своїх взірцях винахідливий уявою і глибинний думкою підрозділ народної творчості, зокрема у тих випадках, коли вони відкривають цікаві аналогії, вказують на спільність начебто несумісних явищ, коли третій елемент тріади містить несподіваний логічний або алогічний поворот. Наприклад, троє, завдяки яким наповнюється клуня – жадання, працьовитість і постійна дбайливість. Для власної думки три речі треба мати – розум, проникливість і знання. Три найкращі речі, що їх треба мати вдосталь – сонячне світло, мудрість і зичливість.
Такі прислів'я цікаво буде обговорити з учнями, також можна запропонувати п'ятикласникам скласти подібні троїсти паремії. Урок з вивчення ірландських народних казок можна назвати «Казки Смарагдового острова», пояснивши учням, що Ірландію часто називають Смарагдовим островом, бо більшу частину року луги і ліси країни вкриті зеленим різнобарв'ям. За статтею Доценка «Чарівний світ ірландської казки» вчитель може підготувати розповідь про особливості ірландських казок, познайомивши учнів з такими національно специфічними персонажами, як Простак Патрік, Лепрехани, Пука, войовничі Фенії тощо. А з ірландських народних казок для читання в п'ятому класі ми радимо обрати казку «Ледача красуня». У ній йдеться про ледачу красуню, якій поталануло в житті. Вона вийшла заміж за королевича, а допомогли їй у цьому три феї. На перший погляд здається, що у казці прославляються лінощі, можливість отримати щастя задарма. Але ж це ірландська казка. Доценко наголошує на наявності у цій казці оповідача, який, звертаючись до слухачів, каже, що мораль казки треба розуміти навпаки. Мовляв, то було давно і неправда, а тепер добрі феї королевичі перевелися, і треба самим рук докласти, коли хочеш домогтися чогось у житті. Після читання казки можемо сформулювати таке проблемне запитання для п'ятикласників. А як ви думаєте, чого навчає ірландська народна казка «Ледача красуня»? Чи погоджуєтеся ви з оповідачем? Обґрунтуйте свою думку, сформулюйте правила, як досягти успіху в житті. За діючою шкільною програмою в 10 класі вивчається роман Оскара Вайльда «Портрет Доріана Грея», сприйняття і тлумачення якого не просто дається старшокласникам. Рекомендуємо долучити до аналізу роману розвідку Ростислава Доценка «Оскар Вайлд в тіні та світлі парадоксів», яка, на думку Миколи Білоруса, мабуть, і досі є чи не найкращою науково-популярною роботою про короля парадоксу в українському вайлдознавстві. Названа стаття Доценка змістовна і чітко структурована. У ній можна виділити такі частини: про життєвий творчий шлях Оскара Вайльда, про особливості художнього стилю письменника, тут і проникливий аналіз роману «Портрет Доріана Грея», і характеристика Вайлда як комедіографа, і тлумачення вайлдових парадоксів. І третя частина про історію перекладів творів Оскара Вайлда в Україні. Якщо зі статтями Доценка, присвяченими ірландському фольклору, ми рекомендуємо працювати вчителю, то із цією працею можуть ознайомитися і учні, оскільки методика вивчення зарубіжної літератури в старших класах передбачає роботу з літературно-критичними матеріалами.
Так, у процесі вивчення роману Вайльда рекомендуємо учням виконати за назвою працею Доценка такі види робіт, як складання плану, добір тез, підготовка запитань за змістом статті, візуалізація статті. Наприклад, можна скласти кластер, ментальну карту, колаж, як у рисованому вигляді, так і за допомогою онлайн-ресурсів. Цікавими будуть і творчі роботи на тему «Як змінилося моє сприйняття роману Оскара Вайльда «Портрет Доріана Грея» після прочитання статті Ростислава Доценка «Оскар Вайльд в тіні та світлі парадоксів» або «Що б я спитав, спитала у перекладача і літературознавця Ростислава Доценка», чи якби я була дослідником, дослідницею літератури, на які аспекти літературознавчого аналізу роману я звернула б увагу тощо. Під час аналізу роману в ході евристичної бесіди з метою поглиблення інтерпретаційної компетентності старшокласників рекомендуємо за статтею Доценка такі запитання. Прокоментуйте, як дослідник визначає жанрову своєрідність роману Вайльда «Портрет Доріана Грея». Чи поділяєте ви таку думку науковця? Прочитайте критичні оцінки роману Вайльда сучасниками письменника, які наводить у своїй статті Ростислав Доценко. Як ви думаєте, чим була викликана їхня розбіжність? А яку оцінку роману дали б ви? Поясніть, як ви розумієте слова Доценка про твір Вайльда «Портрет Доріана Грея», його роман «І сповідь, і саморозплата» та інші. Окремі фрагменти статті Доценка можна використати у якості теми чи епіграфа до уроків з вивчення роману, вступного чи заключного слова. Так, тема одного із уроків може звучати так: «Сила мистецтва», а епіграфом до нього можуть стати слова Доценка. Найголовніший урок Вайльда полягає в тому, що людина не може загравати ані з мистецтвом, ані з життям. Такий епіграф у кореляції з темою уроку не лише зацікавить учнів навчальним матеріалом, а й забезпечить проблемність і дискусійність уроку, сприятиме розвитку критичного мислення, спрямує старшокласників на роздуми про сенс життя. Проникливими, емоційними і актуальними видаються нам слова Ростислава Доценка про значення роману Оскара Вайльда і естетичних поглядів письменника, які вчитель може використати на підсумковому уроці з вивчення твору. В нашу добу розгонистого науково-технічного поступу аж до водневих бомб і АЕС, коли невідомо, що страшніше, появи та краху десятків тоталітарних режимів і пов'язаного з цим знеособлення індивіду, зведеного до суті виконавського гвинтика суспільно-політичного механізму, Незмірно посилився контраст між досягненнями уречевленої цивілізації та відставанням духовної культури. Загострилась як ніколи проблема злагодженого співіснування людини з технікою, природою і взагалі суспільством. За цих обставин об'єктивно зростає вагомість мистецтва, відповідальність його за встановлення та підтримання гармонійної рівноваги між двома крилами людського щастя – прекрасним і корисним. Творчість Оскара Уайльда, неперевершеного парадоксиста і афориста, була духовно і стилістично близькою Ростиславу Івановичу. Вона стимулювала й до думкотворення самого перекладача. Так з'явилася збірка афоризмів Ростислава Доценка «Світлі думки проти ночі», кожна сентенція якої, за словами Валентина Корнієнка, це спалах гострої, як лезо, непідкупної і безстрашної аналітико-синтетичної думки, яка невтомно і наполегливо кристалізує в каламутному розчині нашого постімперського повсякдення струнку концепцію грядущого. Особливо актуально і переможно оптимістично звучить зараз один із афоризмів Ростислава Івановича. Рано чи пізно, а нова країна Україна таки стане раїною для українського народу, бо руїною вона вже була. Золотим дном для Любомудра, джерелом наснаги для українців є не тільки збірка доценкових афоризмів, а й уся творчість митця. Дякую за увагу. Все буде Україна, Раїна.